Рідко таке зустрінеш зараз по містах та селах, щоб бабусі разом з дітьми та онуками співали і танцювали. У повсякденних турботах та сучасному вирії життя забуваємо спитати у бабусі, а як раніше співали, як танцювали, які захоплення мали. Дігтярівська школа «Родина» неначе коштовне українське намисто, відрізняється серед усіх своєю самобутністю. Тут бабусі співають колискові разом з доньками й онуками, а батьки учнів разом з вчителями згадують молодість і танцюють. До речі, нічим не гірше, ніж учні. Словом, будь-яке свято відзначають великою шкільною родиною.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Що перший цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Що другий цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Що Третій цвіточок, славна родинонька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Всі ми добре знаємо, що людина сильна тоді, коли вона не одинока, коли є кому підтримати, коли у неї є сім'я. Бо сім'я – це наша опора, це той причал, до якого пристаєш, ховаючись від бід та незгод, де знаходиш спокій та затишок.
У родині людина робить свої перші кроки. Звідси виходить у широкий світ, навчається любові і добра. Тут вона вчиться шанувати свій рід, свою землю, пам'ять свого народу, його звичаї та традиції. Материнська мова, мелодійна пісня, мамина молитва, бабусина вишиванка та батьківське рідне слово – все це наша дорогоцінна пам'ять, те добро, яке з покоління в покоління передають нам наші батьки. Але головною берегиною всього цього в Україні завжди була найдорожча нам людина – мати, від якої черпаємо ніжність та добро, вміння та навички.
Згадуючи про матір, на думку приходять слова та мелодія її колискової. Проте зараз же не всім добре знайомі колискові пісні. Чи то час же не той, чи ми стали прагматичними. Та спитай у молодої матусі, яку колискову ти знаєш? Скоріше у відповідь почуємо тишу.
Руки матері колихали нас у колисці, коли ми були маленькими. Мати зігрівала нас ласкою, душевним теплом.
Колискова пісня – це пісня материнської душі і незмірної любові, ласки і неповторної ніжності. Саме тому в ній тісно переплетені радість і біль, тривога і надія. Біля колиски творилася найбільша тайна людського буття, переливалися в душу дитини найщиріші материнські почуття.
Як на
Народжувалася дитинка, то її клали в колисочку. Колисочку робили з дерева або плели з лози. До колисочки прив'язували мотузок, потім прикріпляли колисочку до стелі, а вже потім мати гойдала дитину і наспівувала їй колискові пісні. От і я вам заспіваю зараз колискову, яку я співала своїй внучці Саші. Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, посідали на воротях, у червоненьких чоботях, стали думать і гадать, чим Сашуню годувать, чи булкою із медком, чи кашкою з молочком, чи солодким яблучком. Сумно, що зараз молоді мами не співають своїм дітям колискових, а скільки в них ніжності. Коли народжувалася дівчинка, то їй колисочку робили з верби або калини, щоб була жвавою, бадьорою. А якщо народжувався син, то батько робив люльку із явора або з дуба. Це найкращі чоловічі породи дерева. Вони додавали сили і розуму. Дитинку в колисочку ложили спати голівкою до сходу сонця. А щоб воно було поважне до людей і природи, то до колисочки підходили і бралися рукою з північного боку. Також у колисочку робили матрацик із соломи. Для дівчинки робили із пшеничної соломи матрацик, для хлопчика із житньої. Робили подушечку із гусячого пуху. Не забували і про трави, ложили їх під подушечку, такі як м'ята, полин, чебрець, материнка, безсмертник. Старші люди говорили, що ці квіти мають чудодійну силу, вони зле з очей знімають і сон дітей оберігають.
Заспівай мені, бабусе моя, як бувало колись, над колискою. Буду слухати, слухати я і в задумі стояти берізкою. Заспівай мені, бабусе моя, подаруй мені пісню, бабусю, що маленький мені ще співала. Ой, як хочеться ще раз почути і дитинство своє пригадати.
Давай, моя внучечко, заспіваємо удвох. На калині мене мати колихала, щастя й долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько, Червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Та літа давно минули, одлунали, як гине гілля високе колихало. Знов калина коло млина розцвітає, вона іншого дитятка забавляє. Знов калина коло млина розцвітає, вона іншого дитятка забавляє. Виростай, моє дитятко, ясночоле, тобі щастям колоситься рідне поле. Пролягла тобі на зорі путь орлина, і в дорогу проводжає цвіт калина. Пролягла тобі на зорі путь орлина, і в дорогу проводжає цвіт калина.
Талантами, тим більше піснярів, земля наша ніколи не була обділена. Могутня, славна на весь світ українська пісня – доказ цього.
Раніше, коли ми були ще молодими, наші матері, вони ніколи не сумували. На роботу їхали, співали, на роботі співали. Якщо посадяться десь у полудні, співали. Вечорами виходили на вулиці, танцювали, були і гармошки, вони танцювали, і танці. І зараз, ну, щоб було весело. Солдата провожали у армію, провожали дівчата всім селом. Хлопці просили чекати дівчат, вони їм обіцяли. Ну, пісні раніше наших матерів були журливі, сумні, про нещасну долю, про нещасне кохання. Зараз вам наші бабусі виконають пісню про нещасне кохання.
З-під ставок, де колишуться віти, вітерець верболоза заснув, де заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну.
Де заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Десь поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села, і не скаже той місяць за хмари, що у нього дівчина була. І не скаже той місяць за хмари, що у нього дівчина була. Ти не плач, не сумуйся, дівчино, ти не плач, не сумуй, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, тихий вечір мене зустрічай. Через рік, як цвістиме калина, тихий вечір мене зустрічай. І прийшла довгождана хвилина, і прийшла довгождана весна. Та дівчина прийшла до калини, а милого нема та й нема. Та дівчина прийшла до калини, а милого нема та й нема. Ой, нема та нема та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова.
Роки летять, діти стають дорослими. Ось і ми виросли. І так, як наші мами і бабусі, ми теж любимо українські пісні. Коли нам весело, ми співаємо, коли нам сумно, ми теж співаємо. Але пісні нашого покоління дечим відрізняються від тих пісень, які співали наші бабусі та мами.
Не роси осява, біжать у діброву, між ними лежить моє рідне село. А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А там
Рідна пісня – це частинка нашої душі. У кожного покоління свої пісні. Більш журливі змінюються на веселіші. Сучасні українські пісні емоційніші. Можливо, мелодійності їм і не вистачає, між тим молоді подобається.
Українська пісня вимита сльозами, висушена вітром у краю чужому. Українська пісне, ти пройшла шляхами до мого серця і живеш у нім.
Українська пісня чарівна, всесильна, ти такою будеш через сотні літ. Українська пісня вчить тебе, дитино, щоби пам'ятати свій козацький рід.
Скільки ніжності, трепету, хвилювання, краси і вірності звучить у наших піснях, що треба бути глухим або мертвим, щоб не закохатися в українську пісню. Адже пісня – це найкраща окраса нашого життя.
Ми цінуємо і любимо пісні наших бабусь та мам. Співаємо їх у родинному колі, школі, але виконання наших пісень, пісень наймолодшого покоління, ще більше відрізняється від виконання бабусиної пісні. Ось послухайте.